Сьогодні близько 11-ї години в сквері Козицького встановили афішну тумбу міського палацу мистецтв «Зоря». Вона остання з 7 вже встановлених. Афішні тумби вже є на проспекті Юності, вулиці Грушевського, площі Театральній, біля центрального ринку та дві на вулиці Пирогова. За словами директора палацу мистецтв Євгена Майданика, тумби виготовлені за гроші «Зорі» і на них буде лише інформація про заходи палацу. Більше знає Роман Гах.
Це сквер Козицького. На ваших екранах працівники встановлюють афішну тумбу міського палацу мистецтв «Зоря». Вона остання з 7 раніше встановлених по місту.
Состоит металлический каркас, обшитый материалом композита кабон с порезкой, сверху логотип. Сделано для укрепления, чтобы с ней ничего не случилось. Закладная из бетона, для украшения засыпана мраморной крошкой, а под рекламу обшита ПВХ, сверху будет прикрепляться афиши. Но я считаю, что это вообще как бы наш город преподносит по сравнению с другими городами как бы на более другой уровень по красоте, как бы по эстетике.
Закладам, які надають послуги в сфері культури, нема можливості рекламувати. Ось в результаті цього захаращується місто, афіші клеють хто як хоче, хто де хоче. Фірма, яка виготовляла ці тумби, з нами співпрацює давно, і вона зробила досить серйозну знижку. Ми все ж таки заплатили за 7 тумб десь близько 30 тисяч гривень.
По Вінниці встановили афішні тумби двох видів. Таку ж, як і в сквері Козицького, розмістили і на Театральній площі. Також по місту встановили ще 5 тумб. Вони мають такий дизайн, їх чіпляють на стовпи. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал «ВІТА».